Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні поговоримо про освіту, однак зосередимось не на учнях, а на вчителях. Саме їхня компетентність є визначною, адже у війну освітній процес зіштовхнувся зі складними викликами, особливо в нашому прифронтовому місті, де діти у більшості вчаться або на змішаній формі, або ж дистанційно. Нещодавно завершилась сертифікація вчителів, що є оцінюванням їхніх професійних компетентностей, зокрема з педагогіки, психології, практичних вмінь застосувати сучасні методи і технології навчання. Що показало таке оцінювання? Як воно позначиться на якості освіти? Про сучасні методи та технології, які допоможуть зробити навчання результативнішим, говоримо з моєю гостею. Це Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Отже, сертифікація вчителів проводиться вже не в перший рік. Розкажіть детальніше про цей процес, навіщо його запровадили, для чого це все?
Дякую за запитання. Ви сьогодні вже сказали дуже багато, що ми будемо говорити про вчителів, про підвищення їх професійної майстерності, про пошук найкращих методик компетентнісного підходу. Це процедура забезпечення якості освіти. А якщо ми будемо все ж таки говорити не тільки про вчителів, а про дітей, тому що від того, скільки буде вчитель, наскільки буде фаховим вчитель, буде залежати і якість освіти саме у наших учнів, нашого майбутнього.
Угу.
Все ж таки, говорячи про сертифікацію, я би хотіла наголосити на тому, що сертифікація – це процес для небайдужих, сміливих і дуже амбітних вчителів. Це добровільна процедура. І все ж таки вчителі йдуть на сертифікацію як незалежні від атестаційних комісій, від адміністрації закладів освіти. Це їх власне бажання підвищити якість освіти, презентувати себе.
Угу.
Це іміджевий захист для наших вчителів. І все ж таки вчителі мають іще і іміджевий такий захід, мотиваційний і іміджевий.
Угу.
Тому я би сказала так, частково вчителі на першому етапі, там, де є незалежне тестування фахових знань умінь педагогів, в тому числі і з психології, і з педагогіки, вчителі тестуються, як і учні на пунктах тестування, і це виглядає як іспит.
Це екзамен своєрідний, чи ЗНО, називають так. Угу.
Але на, насправді вчителі, готуючись до цього першого етапу, вони переглядають ті методики новітні, ті а, теорії, теоретичні питання, які, ну, скажімо так, під час практики трошки забуваються.
Угу. Угу.
І наші вчителі проходять гідно перший етап. Хоча ми бачимо, що і в минулому році, і в цьому році кількість вчителів, які реєструються, і які проходять перший етап саме тестування, воно дуже е, різко зменшується. Тобто після тестування, після результатів тестування у нас, на жаль, залишається, ну так, тридцять п'ять відсотків вчителів, які продовжують сертифікацію. Наприклад, вчителі математики в цьому році тільки тридцять п'ять відсотків з тих, хто зареєструвався, пройшли сертифікацію, перший, перший етап. вісімдесят чотири відсотки для вчителів української мови. І можемо сказати, що в цьому році і сімдесят відсотків для вчителів початкових класів, хоча вже початкові класи, вчителі початкових класів сертифікуються шостий рік. Для них це не нове.
Це з тих, хто пройшли, тобто успішно склали той іспит.
Це, да, це перший етап, той, хто склав іспит.
Угу.
І е, ці результати аналізуються. Дійсно, ми бачимо, що є проблеми і в методиці проведення незалежного тестування. Ми можемо сказати, що і психологічно, і військовий час впливає на педагогів, що вони, ну, деякі не справляються з, тесту-, з тестуванням. Але ми маємо сказати, я наголошувала, це для тих, хто все ж таки бажає, і для тих, хто ну, мужня, мужня така, мужній вчитель, який йде і і показати в першу чергу те, чи володіє вчитель, чи він гідний професії, і показати всім, і вести за собою тих, хто сьогодні ще боїться йти на сертифікацію.
Угу.
А ось другий і третій етап – це вже етапи, коли вчитель, ну, по-перше, це другий етап саме презентація, тобто саме аналіз своєї діяльності. Вчитель має проаналізувати всі компетенції, чи володіє, чи ні, і на який там рівень.
Угу.
За цей етап вчителі не отримують балів, вони просто отримують зворотній зв'язок і побачать розкриту таку характеристику, мапу своїх професійних, як кажуть, можливостей. А от третій етап – це третій етап вивчення педагогічного досвіду незалежними експертами. Це саме головний етап, коли наші вчителі працюють з експертами з інших областей. Коли вчителі не знають, хто до них приєднається як експерти. І от тут є ота рамочна, знаєте, етична рамка поведінки, зустріч з вчителем, тим паче, що вчителі зустрічаються онлайн. Експерти з вчителями з інших областей. Вони не поїхали в іншу область, а вони під'єднаються на урок онлайн. І тут вчителю треба, який очно працює, вміти ще володіти камерою і технічно налаштувати урок, щоб експерти побачили ті п'ятнадцять компетентностей, якими має володіти новий вчитель, педагог нової української школи.
Третій етап – це відкритий урок.
Третій етап – це не просто відкритий урок, це два відкритих уроки, це презентація, презентація свого досвіду на екран, і це однозначно самоаналіз уроку, який пропонується провести експертами, не експертами, а вчителем самостійно перед камерою для експертів.
Угу. Угу.
Така серйозна схема.
Серйозна, да, це дуже серйозна процедура, і вона, на наш погляд, впливає на забезпечення якості освіти саме в закладі освіти. І тому, якщо в закладі освіти мотивовані вчителя йти на сертифікацію і готуються до сертифікації, чим більше таких вчителів, тим заклад освіти більше відповідає оцим вимогам якості організації освітнього процесу, ну і результатам навчання учнів.
Угу. Сертифікація – це добровільна ініціатива педагогів.
Тільки.
Нікого не змушують.
Ні.
Хто захотів, пішов, пройшов. Скільки запорізьких вчителів успішно її пройшли? Або взагалі скільки реєструвалися, де найвищі бали були?
Давайте я скажу так, по Україні ми вже знаємо, в грудні місяці пройшов вже е, засідання кредит, е, комісії Державної служби якості освіти по визначенню порогового балу. І ми знаємо, що майже півтори тисячі вчителів по Україні пройшли пороговий бал, тобто вони являються сертифікованими, є сертифікованими.
Угу.
А по Запоріжжю сертифікованих в нас всього п'ятдесят вісім вчителів цього року.
А скільки подавалось?
Подавалося, ну, подавалася у нас була квота п'ятдесят шість вчителів початкових класів, і ми цю квоту зайняли. дев'ятнадцять вчителів української мови, при тому, що квота була тридцять два вчителя.
Угу.
Тобто у нас ми не заповнювали квоту, бажаючих було дуже мало. Десь двадцять вчителів математики, які подались на, ну, сертифікацію.
Угу.
Ну і в цьому році вперше чотирнадцять вчителів взяли участь в сертифікації саме предмету історії і суспільствознавства.
Угу.
Не дуже велика кількість вчителів хочуть проходити сертифікацію, або бояться, або не бачать в цьому сенс. Але все ж таки ми вважаємо, що сертифікація для вчителя – це іміджевий проєкт, це мотивація для роботи.
Угу.
І це показати всім, що вчителі незламні, і що це незалежність в першу чергу від думки адміністрації, від думки атестаційних комісій, тому що наші вчителі за вдало пройдену сертифікацію мають ще і родзиночки.
Ми поговоримо ще про преференції, які надаються. Якщо взяти е, ситуацію загальну по Україні, я знаю, що вчителі математики не дуже гарно пройшли сертифікацію порівняно з іншими.
Є, є, і в нас така ж цифра, що склали тестування тридцять п'ять відсотків, і ті, хто здали тестування, вони до кінця пройшли, без, ми не втратили жодного вчителя.
Угу.
Тобто всі ці математики з Запоріжжя, які подались і пройшли тестування, я наголошую, що двадцять взяли участь у першому етапі, і тільки сім пройшли перший етап. Це тридцять п'ять відсотків. Це не говорить про те, що у нас погані вчителі. Не дай Боже, що ми, ми з вами не створили, знаєте, ситуацію, що сертифікація – це іспит на профпригодність. Ні.
Угу.
Тут багато чинників, і зараз аналізується, можливо, це невдало підібрані завдання, можливо, і зараз вже приглядається і кількість завдань, і час на виконання завдань, саме тестових. Mm-hmm. Це, це теж для нас, для організаторів сертифікації. А я наголошую, що тестуванням, організує тестування це Український центр якості освіти. Mm-hmm. Державна служба якості освіти організовує другий, третій етап і визначає пороговий бал. А ось Український центр оцінювання якості освіти проводить тестування. І тому підбір завдань і, і робота комісій на е, пунктах тестування – це Український центр. І тому ми зараз переглядаємо е, і просимо проаналізувати, що та, не так, чому математика так западає. Ну, ми побачили, що в цьому році після тестування і вчителі української мови, у нас завжди українська мова була стовідсоткова. Ну, один-два ми втрачали. По початковій школі, по початковій школі ми бачимо тут, чому ми в цьому році на третій етап трошки менше людей прийшло. Тому що тестування пройшли в першому півріччі, а другий і третій етап був у нас от зараз в листопаді місяці, тобто в першому півріччі нового навчального року.
Угу.
А за літо дуже багато вчителів і звільнилися, і перейшли в інші заклади освіти. Тобто ми тут бачимо, що ми втратили вчителів не тільки за те, що там вони там щось не доробили, не доопрацювали, а є, ну, певні проблеми в тому, що ми розтягуємо процес сертифікації на цілий рік. Тому що вчителів багато, і ми бачимо, що на наступний рік вчителів буде ще більше, бо додається кожного року новий предмет. І ми маємо сьогодні говорити про наші ресурси, можливості провести якісно сертифікацію на містах. Тому буде і наступний рік такий, що з грудня місяця, січня місяця і до грудня місяця двадцять п'ятого року, да, Навчання, да, календарний рік вчителі будуть проходити сертифікацію в різний час.
Два, <clears throat> два навчальні роки чіпляєте.
До речі, я хочу наголосити, що саме з двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року починається реєстрація на сертифікацію на двадцять п'ятий рік. Вона буде до дев'ятого січня, тобто всі новорічні умовно свята для вчителів це буде прийняти рішення, сертифікуватися чи ні, і подати, зареєструватися і подати документи в тій квоті, яку нам надасть Міністерство освіти. До речі, вчителі, які сьогодні ще вагаються йти на сертифікацію чи ні, вони мають зрозуміти, що вони сьогодні підтримані державою, що вони однозначно отримають преференції, про які я все ж таки хочу сьогодні наголосити. І е, треба таких вчителів дуже підтримувати і адміністрації, і управлінням освіти, тому що це наша експерти, це наші вчителі, педагоги, які сьогодні напрацьовують методологію оцих освітніх технологій, методик компетентнісного навчання.
Про преференції все ж таки зараз поговоримо. Е, іміджеве питання, сертифікація, це зрозуміло. Що ще отримують вчителі, які вдало її пройшли?
Ну, по-перше, я вже говорила, що це незалежна процедура, тобто вона не залежить від думки атестаційної комісії. І тому, отримавши сертифікат у грудні місяці, а шостого грудня вже вчителі отримали сертифікат, вони мають звернутися до атестаційної комісії і атестуватися на ту категорію, яку вони собі планують підвищити свій кваліфікаційний рівень. Тобто це вже інший рівень заробітної плати, і вчителі для сертифіковані вчителі під час атестації – це процедура, яка має бути узгоджена законодавством і з положенням про атестацію. Плюс сертифіковані вчителі на час дії сертифіката – це двадцять відсотків добавки до заробітної плати.
Навіть якщо не атестувався після?
Якщо навіть не атестувався, ти можеш і атестуватися, підвищити свій кваліфікаційний рівень, і можеш іще і отримати двадцять відсотків.
Угу.
І той, і той, скажімо так, захід для вчителя, для держави, для роботодавця – це обов'язково для виконання, бо це нормативно закладено, і тому вчителі наші, ну, сертифіковані вчителі, ідуть уже не перший рік на сертифікацію.
Угу.
Це стосується вчителів початкових класів, бо ми побачили і в минулому, і в цьому році вже вчителів, які втратили три роки дія сертифікату, вони пішли на повторну сертифікацію і також непогано пройшли.
Угу.
Бо в нас є результати. У нас є результати для Запоріжжя, хоча і кількість замала, але у нас є вчителі, які набрали при максимальному балі вчителів початкових класів сто сорок, пороговий бал був сто двадцять, пороговий бал, а наші вчителі понабирали сто тридцять дев'ять.
Угу. Угу.
Тобто сто тридцять сім і навіть сто тридцять шість і п'ять – це такі вчителі, які у нас таких шість вчителів початкових класів, які майже, да, да, відмінники, ми вважаємо, що це наші зірочки, експерти на наступний е, календарний рік.
Відмінники.
Вони будуть однозначно працювати експертами і самі оцінювати професійний рівень своїх педагогів.
Угу. А, до речі, найбільше балів все ж таки зібрали вчителі початкових класів і в загальних показниках також по Україні, наскільки я знаю.
Так, так, так.
Як ви гадаєте, це пов'язано з новою українською школою, на, на вашу думку? Там же ж найсучасніші зараз методики освіти.
Я вам хочу сказати, що це пов'язано взагалі з тим, що вчителі в початкових класів більше вже років попрацювали за новими освітніми програмами. Бо НУШ, нова українська школа, це нова освітня програма, новий зміст, нові методики, нові технології. І тому вчителі напрацювали більше вже е, досвіду для того, щоб показати свою е, педагогічний досвід і професійну майстерність на рівні держави.
Угу.
Але сказати, що е, у нас зараз нова українська школа, нові освітні стандарти і в базовій школі, і вчителі.
Але та була раніше, вже встигли.
А, да, а, і у нас вже третій рік, уже в сьомому класі НУШ.
Угу.
І тому вчителі, які викладають математику, українську мову, а вони всі е, реєструвалися тільки ті, які саме викладають за новою освітньою програмою. І тут треба теж враховувати, що базова школа ще в нас така, знаєте, переломна, бо у нас є освітні програми нові, і ще працюємо восьмий, дев'ятий, десятий класи за якою, дев'яті класи за старою е, програмою.
Угу. Угу.
І вчителі працюють, наприклад, у вчителя математики є навантажені в сьомому, і восьмому, і в п'ятому.
І в сьомому, і в восьмому класі.
І тому ми розуміємо, що вчителю важко налаштуватися на інші методики, на інші програми.
Угу.
Але ми дуже дякуємо тим вчителям, які зголосилися йти на сертифікацію, і ми їх підтримуємо. І хочу ще наголосити, ті вчителі, яким не вистачило одного там балу для проходження мінімального балу порогового, щоб прийти і визначити, щоб була сертифікація, що вони принесуть сертифікати, будуть задоволені результатом. Я хочу наголосити, що ті вчителі, які там на першому етапі не змогли подолати той, здати незалежне тестування, вони не мають сьогодні бути в закладі освіти чимось покарані або там якісь дисциплінарні до них е- заходи вжиті.
Угу.
Це люди-герої. Навпаки, треба подивитися, що заважало і як допомогти вчителям сьогодні вдало здавати всі етапи і проходити цю сертифікацію. Навпаки, якщо ну, на кожному робочому місці ми маємо завжди що? Вчитися, да?
Угу.
Вчитися і налаштовувати свою роботу на якісну роботу. Тому вчителі приклад для всіх, що так треба працювати, що ми, працюючи з дітьми в таких умовах, ще проходимо і іспити, як ви сказали, незалежне тестування, ділимось досвідом, бо е, те, що ми бачимо в інших регіонах на уроках, освітні експерти, це просто досвід. Ми ділимось таким е, чином досвідом роботи між регіонами.
Угу.
Це теж е, така новітня процедура для, для нашої, для нашого, для нашої історії освітньої.
Я правильно розумію, що вчителі, які подались, зареєструвались на сертифікацію, але не пройшли її на будь-якому етапі, вони нічого не втрачають?
Ні, вони продовжують працювати через рік.
Угу. І можуть зареєструватися, наприклад, на двадцять п'яте грудня. Ні, через рік.
Через рік.
Вже двадцять п'ятого грудня?
Вони мають цей рік, да, зробити аналіз над помилками, якщо вони вважають, що вони помилилися.
Угу.
Ми ще маємо допрацювати, внести зміни в порядок про сертифікацію. Я знаю, що це вже готується документ. І все ж таки ми вважаємо, що має бути апеляційна комісія після третього етапу. Після першого є.
А от після третього нам все ж таки треба ввести в, в, в порядок роботи наших експертних комісій і е, е, комісії апеляційні.
Угу. Це щоб могли вчителі подавати туди.
Ну, вчителі могли подавати, не оскаржувати е, на рівні експерт і е, вчитель, а все ж таки подавати на апеляційну комісію свої е, заперечення, якщо вони вважають, що їх там щось не так оцінили.
Угу. А були скарги такі?
Ні, у нас на, на, ну, насправді їх нема куди подавати, тому, мабуть, вони і не були. Але от наші експерти працюють, ми працюємо з кожним вчителем. На, насправді, коли йде процес сертифікації, це дуже уважно до кожної людини.
Угу.
І якщо вчитель, прослухавши свої результати, експерт повідомляє про результати по кожній компетентності, і вчитель щось незадоволений, або сказав, ви тут не побачили мене, я тут так зробила, він має право заперечувати експертам. І ці оцінки на етапи передачі цих балів так, до служби, Державної служби якості освіти переглядаються на місцях.
Угу. А які очікування з точки зору якості освіти від збільшення кількості сертифікованих вчителів? Що це учням дає? Бо ми ж говоримо про вчителя як того, хто піднімає всіх учнів.
Учень отримує мотивованого, професійного, досвідченого педагога, який володіє методиками компетентнісного навчання.
Угу.
Для вчителів це престиж, а імідж, мотивація, а для дітей і для школи це мотивація. Дивіться, у нас в школі шість сертифікованих вчителів. Ідіть до нас, навчайтеся, бо ви отримуєте дійсно якісні знання.
Угу. А на початку програми я зазначила, що освіта, особливо в прифронтових регіонах, вона зіштовхнулася зі складними викликами і вже третій рік триває повномасштабна війна. Чи адаптувались наші заклади освіти, на вашу думку? Які ще виклики вдається, вдалося, можливо, подолати? Оця змішана форма.
Знаєте, я би хотіла ще раз наголосити, кожного разу, коли ми з вами зустрічаємося, ми говоримо про те, що наша незламна освіта і система освітня, вона не на мить не зупинилася. Тобто і прифронтова зона, і обстріли, і електроенергія, і всі виклики, які пов'язані з війною, для наших освітян стали ще раз іспитом на стійкість і мужність. Заклади освіти не зупинилися, освітній процес продовжується. Ми адаптувалися до дистанційного навчання, зараз адаптуємося до змішаної форми. Але виклик у нас сьогодні, ми маємо забезпечити безпеку в закладах освіти. Окрім того, що безпеку, якщо ми говоримо про навчання в укриттях, то ми маємо і налаштувати освітнє середовище в укриттях Таке, щоб ми могли дійсно давати якісне знання. Тобто ми маємо ще раз звернути увагу, де дитина перебуває під час навчання, в укриттях, добре, де вона навчається, які умови, чим вона дихає, що вона е, п'є, де вона проводить перерву і так далі. Тобто, окрім безпекових питань, однозначно на першому місці, ми маємо сьогодні звернути увагу і на умови в тих укриттях, які сьогодні ми пропонуємо батькам розглянути як найпростіші укриття, де знаходяться наші діти. Супер сучасно ми побачили всі, підземна школа, але вона поки одна. Планується, що буде більше. Планується, що довіра буде батьків до таких шкіл ще більше, більше дітей піде на змішаний формат. Але ми сьогодні розуміємо, що більшість шкіл сьогодні ще працюють в тих укриттях, які відремонтовані, капітально відремонтовані, поточно відремонтовані, і ми вимушені сьогодні в тих укриттях працювати з дітьми очно. І ще один виклик – це все ж таки поєднання очно-дистанційної форми на одному уроці. Вчитель, який працює з учнями в укритті очно, дуже важко йому переключитися на тих дітей, які дистанційно підключаються під цей урок. Або це діти просто слухають урок і те, що робить вчитель з учнями в укритті. Якщо дозволяють умови, інтернет, електрика і так далі, можна підключитися. І ми ж все ж таки бачимо, що дистанційний урок – це методика одна, технологія дистанційного уроку.
Угу.
Очний урок – інша методика. І тому вчителям сьогодні важко налаштуватися, пристосуватися, якщо, наприклад, в класі у нього на уроці три дитини е, в укритті, а двадцять дітей підключились дистанційно. Тут вчителю треба бути віртуозом. І тому тут це виклик. І ми маємо з цим в цьому році попрацювати для того, щоб все ж таки виключити, подивитися, щоб у нас очні класи були, це очні класи, дистанційні класи, це все ж таки були дистанційні класи, де чітко буде все ж таки розмежувати оцей змішаний формат, це для тих е, учнів, які е, по кількості місць в укритті ходять періодично чергово в укриття на очне навчання. І при цьому дистанційні діти підключаються для, на інших уроках.
Шкода, що під час сертифікації не можна було такого досвіду нашим вчителям ніде взяти, бо вони першовідкривачі в цьому плані.
А його немає. Так, так, це наш досвід Запорізької області.
Ну, ну, будемо сподіватися, що, можливо, і нашим вчителям такий досвід скоро не знадобиться, і у нас буде навчання проходити так, як і колись, безпечно, в школах, не онлайн.
Віримо. Ми очікуємо цей період і віримо в перемогу і бажаємо всім учасникам освітнього процесу витримки, миру і незламності.
Пані Тетяна, дякую за цікаву змістовну розмову. Дякую, що знайшли час і завітали в «Акценти». Це була Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області. А на цьому все. Дякую, що дивилися «Акценти». Гарного вам вечора і хай щастить.